США не послаблювали санкції проти Росії, а лише уточнили їх дію. Так кажуть в Білому домі та Міністерстві фінансів Сполучених Штатів. Напередодні Мінфін оприлюднив документ, який дозволяє американським компаніям платити збори Еф Ес Бе. Йдеться про виплати, які необхідні для експорту деяких електронних приладів та гаджетів, пояснили у Вашингтоні. А в Росії ці виплати збирають спецслужби. Раніше ЗМІ, зокрема російські, розцінили документ Мінфіну як пом'якшення санкцій. Але обмеження діятимуть, поки Росія не поверне Криму та не будуть виконані Мінські угоди.
Of the United States. It is an immense honor for me to sit behind a United States placard.
Це вже слова постійного представника США в ООН Ніккі Гейлі.
Distinguished ambassadors, ladies and gentlemen, dear colleagues, the seven thousand eight hundred seventy-sixth meeting of
Напередодні вона вперше на посаді постпреда взяла участь в засіданні Ради безпеки. Учасники зустрічі закликали припинити вогонь на Донбасі і дотримуватися Мінських угод.
To brief the Council on the security situation.
Події навколо Авдіївки демонструють, що українська армія показала свою силу та готовність протидіяти, але Україна платить надзвичайно високу ціну, втрачаючи своїх синів та дочок у цій війні. Ми дбаємо про наших дітей. Втрата кожного солдата – ще один шрам на серці України. Це фотографія двадцятишестирічного офіцера Андрія Кизила, вбитого двадцять дев'ятого січня біля Авдіївки. Подивіться в його очі, пане посол. Це ваша зброя і ваші співвітчизники вбили його.
Обострение на Донбассе удивительным образом совпадает с зарубежными поездками украинского руководства. Видимо, таким образом в Киев рассчитывает сохранить в международной повестке дня спровоцированный им же кризис, а заодно и повязать своей безрассудной конфронтационной политикой новоизбранных глав государств. Ну и, конечно же, украинскому руководству сегодня нужны деньги, которые лучше всего вышибать из Евро- Евросоюза, отдельных стран Европы и Соединенных Штатов и международных финансовых институтов, выставляя себя в качестве жертвы агрессии.
Сполучені Штати разом з українцями, які майже три роки страждають від російської окупації та військової інтервенції. Доки Росія та сепаратисти, яких вона підтримує, не поважатимуть суверенітет та територіальну цілісність України, криза триватиме. Схід – це не єдина частина України, яка потерпає через агресію Росії. США засуджують та закликають до негайного припинення російської окупації Криму. Півострів – це частина України. Наші санкції, пов'язані з Кримом, будуть чинними, поки Росія зберігатиме свій контроль над півостровом.